У цього монітора є козир у рукаві. В нормальних умовах це гарна 4К панель на 27 дюймів. Дійсно яскрава навіть у стандартному режимі, у HDR іноді навіть занадто яскрава. Із дійсно широким охватом кольорів, що майже покрита Adobe RGB, із білими кабелями, щоб пасувати білому корпусу. Світиться, бо як ти думав. І різкий. На таку діагональ 4К дає велику щільність пікселів. За місяць життя із ним досі не можу звикнути, як багато деталей у деяких іграх. Як на мене, все це і є козир саме по собі. А от моя 5060 Ti так не думає. І точно знає, що помітна частина потенційних покупців 4К моніторів боїться їх брати, бо сильно впаде FPS. Тому от козир. Якщо дуже треба запітніти катку із друзями, то пару раз тикнувши у меню, твоя 4К панель на 160 Гц стає Full HD панелью на 320. Плавність суттєво росте, а відеокарта нарешті має шанс покрити таке навантаження. Чіткість зображення, вочевидь, падає, але іноді це прийнятна ціна. До речі, про ціну 22 тисячі гривень.